Доброго вечора всім. Західсонця в місті Анкона, це Італія. Ви бачите, як лайнер тільки що відчалив від причалу і покидає порт міста Анкона. Такий гарний західсонця сьогодні в Анконі. Лайнер супроводжують кілька катерів. Я бачу два зараз. Координують роботу лайнера, координують роботу, вихід цього лайнера у відкрите море. Покажу вам краєвид. Ви бачите, на пагорбі знаходиться головний храм міста Анкона, який на італійській мові називається Дуомо ді Анкона. Я записувала вчора коротке відео про цей храм. Червоні вогні, ви бачите, це фірма, яка займається ремонтом і побудовою кораблів. Бачите, лайнер робить поворот. Ззаду за ним прямує ще одне судно. Не знаю, це судно, напевно, координує роботу лайнера, можливо, я помиляюся.
Який гарний західсонця. За деревами погано видно судно. Зараз судно знов робить поворот. Ще трошки, і воно покине порт міста Анкона. Пишіть мені, чи цікаво вам, що я виставляю ці відео з лайнерами. Судно наближається до маяків червоного і зеленого. Не знаю, чи ви побачите. Зараз цей лайнер проходить між зеленим і червоним маяком. Ще трошки, він буде в відкритому морі. Наскільки я розумію, цей лайнер італійської компанії Grimaldi Line.
Бачите, за лічені хвилини судно покинуло порт цього міста. Бачите. Я не знаю, чи ви бачите, я бачу коло судна, коло цього лайнеру маленький катер. З лівого боку, напевно, вам не видно буде. З лівого боку невеличкий катер таки супроводжує далі цей лайнер. Добре, побажаю цьому лайнеру і пасажирам цього лайнеру щасливої дороги. А вам всі мої глядачі, бажаю тихої ночі, бережіть себе.